Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Завершується літо, уже завтра у нас буде осінь, тому прийшов час розповісти вам про мої готові роботи, що я зв'язала. Це не за все літо, це останні мої готові роботи, які я вам не показувала. Але вже деякі активно носяться з цих робіт, тому, думаю, прийшов час це все показати, розповісти. І, звичайно, щоб ви могли подивитися, якщо вам цікаво, звичайно, на мої готові роботи і мої враження від тої чи іншої пряжі, і про дещо інше. І про все по порядочку. Як ви знаєте, у мене була така забаганка вив'язувати залишки шкарпеткової пряжі. Ось, дівчатка, у мене тут, я навіть не знаю скільки, не пам'ятаю, скільки у мене видів пряжі. Якщо брати ось в цьому участку, то тут 3 види пряжі, потім 4, 5. Ну і тут пішов шостий, бачу, вже сьомий, восьмий, дев'ятий. Ну, мабуть, 10 або навіть і 11. Мабуть, 11 все-таки видів пряжі поєднано в цих шкарпеточках. Зараз я візьму блокатор і покажу вам трішки уже в кращому вигляді їх одягну. Я коротенький рілс знімала і, звичайно, показувала вам їх. Ну і в попередніх підключеннях, звичайно, ви їх бачили. Мої вітання. У мене тут шок-контент. Я дов'язала шкарпетки із залишків, і у мене такий найскладніший буде, мабуть, момент – це заховати ось ці всі кінчики, хвостики. Тут їх просто неймовірно велика кількість, особливо ось тут в резинці. Я вже дов'язувала чим можна було. Ну, але я надіюся, що в мене все вийде і я справлюся з цією поставленою задачею. Тут, в принципі, такі моточки були величенькі, то не дуже багато. А отут, де резиночка, тут у мене, звичайно, весь аншлаг зібрався, тому буду підтягувати. Я ніяк не заправляла, не зв'язувала нічого. Просто буду підтягувати ось так і заправляти. З приводу того, що можна звалювати кінчики, я спробувала, але мені цей момент не дуже зайшов. Тому я вирішила цю ідею залишити і не гратися. І я зазвичай в'яжу ці шкарпетки, я в'язала майже всі їх в дорозі, тільки резиночку вдома в'язала. Тому в мене часу не було на те, щоб оце роз'єднувати ниточку, потім її з'єднувати. Ну, чесно кажучи, це для мене трішки забарна така справа. Тому я в'язала ось так. Тут є хвостики довші, є коротші. Звичайно, це все піде вже в смітник, тому що забагато дрібних буде хвостиків. Але такі, знаєте, залишки, які в мене були, я вив'язала, і я дуже цим задоволена. Поки що на завтра залишу момент ось цього ховання кінчиків, а вже далі буду думати, що ж я буду в'язати далі. Вам обов'язково про це все покажу. Ось такі у мене вийшли шкарпеточки. Десь фокус зникає. О! Не знаю, як на мене, вони досить цікаво виглядають. І метод Helix для такого вив'язування залишків, для такої ідеї, вони, звичайно, трішки відрізняються, шкарпеточки, але сама ідея і саме втілення мені дуже і дуже подобається. Це ось пряжа ручного фарбування. Тут я в'язала не хеліксом, звичайно, одна пряжа. Це Галинка фарбувала цю пряжу. Я шапочку з такої пряжі в'язала. Досить цікава ниточка. Подивимося, як буде у носінні, у зносостійкості. Ці шкарпетки я зв'язала для мами, в неї вони горять, тому будемо їх випробовувати, ці шкарпеточки. Так що ось такі у мене справи. Ще, звісно, ви бачили у мене в роботі сумочку, основу для якої, матеріал для якої мені подарували в обміні подарунками. Це ось така вийшла в мене сумочка. Я її ще не фотографувала, але я думаю, що до того моменту, поки я загружу відео, я сьогодні якось її відфотографую. Цікавий виріб, але, от чесно скажу, мені здавалося, що рафія трішки не така. Ну, я собі чомусь її уявляла взагалі не такою, вона мені чомусь більш така, знаєте, до натуральної ниточки. А тут звичайний, от мені нагадує пакети для сміття, <laughs> чомусь, я не знаю, ця ниточка, ця рафія. Ну, звичайно, вона більш буде зносостійка, ніж така, як я про неї думала. Ну, і це, звичайно, така сумочка для телефону. Я думаю, що саме для телефону вона буде досить гарною. Зараз ми зробимо заміри.
Так, це 11,5 вона вийшла по ширині і 16 по висоті. В принципі, для невеликого телефону нормально буде, або для дитини, щоб вкинути сюди ключі. Хоча, знаєте, без застібки, я думаю, дитині також не дуже буде актуально. Ну, а так, не знаю, я таких сумочок маленьких не ношу. Куди з нею ходити, не знаю. Матеріал вив'язала повністю в нуль, щоб у мене не залишалося, тому якось так. Ось така у мене готова робота. Роботою з цією ниточкою, процесом я дуже і дуже задоволена. Цікаве таке, знаєте, в'язання по канві. Канва, ну, в попередніх підключеннях ви, мабуть, бачили. Канва, я її в'язала за майстер-класом. Тому ось так якось вийшло. Мене, в принципі, все задовільняє, ніде канва не просвічується. Гарно лягла ось ця пряжа, я ще й відпарила, так, знаєте, гарненько праскою пройшлася, мені сподобалося. Ефект такого, знаєте, гладенького полотна з'явився. Ну і, звичайно ж, вже обв'язала ось такими швами. Досить гарний майстер-клас. Кому цікаво, я зараз візьму візиточку і вам покажу. Це ніяка не реклама, просто показую вам візиточку. Це магазин пряжі azuletashop, і є у них ось YouTube канал Azuleta Creative Chanel. Так що там досить велика кількість майстер-класів. Гарно дівчинка пояснює, тому кому цікаво, і я думаю, там є, я в магазинчик сам не заходила, не дивилася. Я думаю, що там є і інші види сумочок. Тому, кому цікаво, можете пройти, подивитися. Це ніяка не реклама, це мені прислали з цією візиточкою цей подарунок, тому я просто кажу, хто хоче, можете туди йти. Так що ось такі у мене, знаєте, неоднозначний такий відгук про цю пряжу. Ні, працювати з нею класно, але носити не знаю, чи я б таке носила, чесно. Ну не знаю, ну не моє це та і все. Але люди, я бачу, носять, тому, значить, попитом користується така пряжа і такі вироби. Як сумка, наприклад, пляжна, це взагалі супер варіант, я так думаю. Вона легенька і, знаєте, така Ну, не жалко буде її там десь на пляжі з собою носити, брати з собою на пляж. Досить цікавий такий варіант. Тому, ну, звичайно, не в цьому ж розмірі. Тому, кому цікаво, можете пройти. І пряжа, хочу вам сказати, ось поклала цю сумочку, бачите, як гарний такий перехід цікавий у неї. Так що ось таку тепер у мене маю таку сумочку, не знаю, можливо, комусь на подарунок буде. Поки що я нічого не вирішила з нею, так для зйомки відео ще навіть нікуди не ховала. І, звичайно ж, у мене було тестування. В попередніх підключеннях відео ви могли бачити, що я пішла в тестування до Наталі та тестувала спідницю савану. Дівчатка, тестування, майстер-клас просто суперський, тому можете піти до Наталі. Я залишу посилання на Наталін канал і можете до неї піти і придбати в неї цей опис. Це у неї такий комплект. Я в'язала тільки спідницю, тому у мене верху немає. Дівчата в'язали і верх, але мені цікаво було спробувати спідницю, у мене вона вийшла. Тут я вам десь повставляю фотографії, десь тут ви будете бачити, тому що у мене зараз я не хочу одягати її, а вже, так знаєте, відзняла, зробила декілька фотографій, тому вже насолоджуйтеся тим, що є на фотографіях. Так, якось так склалися обставини, що я пішла в це тестування, мені захотілося, і я, звичайно ж, пов'язала. Дуже гарно, дуже гарна ось тут така резиночка вставляється, і зовсім такий невидний шов. Ну, одним словом, дуже і дуже цікава спідниця, тому хто хоче, кому цікаво, можете пройти. Це я ниточку спеціально не відрізала, щоб знати, де перед, де зад, тому що гублюся, дівчатка, коли поспішаю одягнутися, то можу трішки не так, там у нас ззаду у нас трішки було поглиблення, але його так дуже, знаєте, і не видно, тому що у мене вийшла спідниця, така, знаєте, трішки ось тут такими воланами. Я взяла більші спиці, і в мене таке, знаєте, рихле в'язання, тому ось ця, за рахунок того, що полотно таке дуже-дуже ніжне і пластичне, і таке, знаєте, невагоме, пішла після ВТО, пішла ця спідничка трішки так, такими невеличкими воланчиками. Я цього ефекту не хотіла, і в майстер-класі його немає. Потрібно мені просто було не змінювати на ажурний візерунок спиці. Але, ну, вже змінила, мені, в принципі, все мене влаштовує. І за такого ефекту я просто не бачу, де тут перед, де тут зад. Тому я залишила ось такий хвостик невеличкий.
для того, щоб було зручніше одягати. До речі, зараз я її зважу, бо я не зважувала і не підраховувала метраж. Щось я так, знаєте, цим літом все закинула, всі свої записи закинула і нічого не в'язала. Тобто не писала. В'язати теж багато не в'язала, тому що якось у мене не складається з цим поки що. Так, 240 грам, 239, 240 грам вага цієї спіднички. Тобто майже невагома. Класно. Тут я поєднувала пряжу, я вже в якомусь відео розповідала. Тут у мене поєднання бамбуку, він такий охолоджуючий ефект має. Тому я вив'язала цей бамбук майже в нуль невеличкий, там хвостик залишився, і сюди ще додала для стабільності бавовну. У мене там така тоненька ниточка бавовни, тому я додала одну ниточку бавовни і... Ні, дві ниточки, мабуть, бавовни було. І зв'язала таку спідничку. До речі, зараз ще зважу шкарпетки, тому що мені цікаво, яка їх вага. І, звичайно, уже, мабуть, буду завершувати своє. 61 грам. Ну, зараз ще, бо трішки якось нерівненько лягли. Ой, 68, то, мабуть, 67 було я. На вагах трішки плівка така, знаєте, з'явилася, поморщилася на екрані. Так, 68 грам. Поморщилась трішки плівка на екрані. І саме ось тут, де друга цифра, і не видно, чи то одиничка, чи то сімка, ну, <laughs> якось так. Так що ось такі у мене, дівчатка, в'язальні справи були. Я своїми виробами задоволена і вже можу з легкістю переходити на осіннє в'язання. Хоча мені хотілося б ще там дещо зв'язати, але планів таких, знаєте, грандіозних у мене немає. Тому що знову йду в тестування. В тестування цього разу буде шкарпеточок. Наталя запрошує в тестування родзинки, але, на жаль, у мене просто я боюся, що я можу не встигнути і я не хочу її підвести. Мені, звичайно, дуже сподобався той джемпер, але для мене це відповідальність, і я, якщо знаю, що у мене можуть бути з цим якісь труднощі, то я просто не йду у це тестування. Звичайно, дуже б хотілося допомогти. І цікавий джемпер такий, я б такий носила. Ну, але просто за браком часу я не можу собі цього дозволити і не хочу підводити людину. Так от, а тим більше, що я вже перед цим записалася в тестування шкарпеток, точніше, я попросилася, я ще не знала, чи мене візьмуть, і тут мене беруть, і тому я вже буду щось робити одне, не хочу розпилятися, увагу свою розподіляти на купу процесів, тому що розпочала ще одну роботу, але вже про неї я розповім в іншому відео. Це вже вернісаж осінніх барв. Попереднє відео ви бачили, там, де я оголосила про свій вступ в цей спільник. Тому буду в'язати в своє задоволення, не спіша, і буду насолоджуватися цими процесами і приємними моментами в'язання. Так що, дівчатка, якось так склалися обставини, що переходимо в осінь. Один процес у мене на спицях, інший ось тільки в заготовках лежить. Ще не розпочинала, але, звичайно, хочу уже щось розпочати. Тому ось такі у мене справи. Ось так я в'яжу. І, в принципі, літо можна вважати завершеним. Звіт я вам зробила невеликий, тому всього вам доброго, до побачення, до нових скорих зустрічей. Пока-пока. Бережіть себе та своїх близьких.